Замість дванадцяти гектарів – сто двадцять один. Комунальне підприємство «Трест зеленого господарства» у дві тисячі двадцять третьому році розпочне обслуговувати не лише міські сквери, а й великі парки. У дві тисячі двадцять другому році комунальникам вдалося використовувати в озелененні більш якісний посадковий матеріал, тож ці роботи планують продовжувати і надалі. Крім того, трест розпочне лікувати і рідкі види дерев, а також обіцяє значно озеленити не лише старі локації в місті, а й створити нові зелені зони.
Як приклад, вулиця Поштова плануємо наступного року все ж таки досадити, підсадити те, що загинуло. Ну і є ряд вулиць, які вже включено в пропозиції бюджетні, на яких плануємо все ж таки провести поточні ремонти, посадити, замінити зелені насадження. Це окрім тих локацій, які ми ще плануємо створити. Це зелена зона по вулиці Героїв Майдану сто сімдесят шість. Там дуже непоганий сквер. Плануємо відновити трішечки зелені насадження, провести комплексні доглядові роботи з зеленими огорожами.